Інформація про те, що 16-річну дівчину знайшли мертвою біля Соколовського кар'єру, наповнила місто страхом про появу маніяка в Житомирі. До редакції телеканалу СК1 неодноразово звертались житомиряни з проханням поширити об'єктивну інформацію про зникнення дівчат та появу маніяка, який за останній місяць скоїв декілька убивств. Управління Міністерства внутрішніх справ України в Житомирській області, коментуючи ситуацію, спростувало чутки про появу серійного вбивці в Житомирі.
Інформація, яка поширюється в соціальних мережах, зокрема з вказуванням дат і нібито загиблих чи вбитих людей, не відповідає дійсності. Ми перевірили інформацію, немає таких подій, не зареєстровані вони. На території області є у нас вбивство неповнолітньої, про яке повідомляли раніше. Всі ті дані абсолютно не мають під собою підґрунтя.
Житомирські правоохоронці підтверджують лише один випадок вбивства учениці 10 класу, яка пішла з подругою купатися на Соколовський кар'єр і не повернулася. Та самогубство 17-річної дівчини, яка стрибнула з мосту в Житомирському парку імені Гагаріна, за інформацією слідчих, через сварку з батьками. В міліції наполягають, що ці два випадки ніяк не пов'язані між собою.
На даний час триває розслідування кримінального провадження за фактом вбивства 16-річної дівчини, яке сталося на околиці Житомира на одному з водойм. Інших подібних фактів на території області не зареєстровано. Тобто йдеться про одне вбивство неповнолітньої.
Управління Міністерства внутрішніх справ України в Житомирській області зазначає, непідтверджена інформація, яка розповсюджується як у соціальних мережах, так і серед населення, має на меті спричинення паніки та дестабілізації ситуації в Житомирській області. Яна Черпицька за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України в Житомирській області.